Всім привіт, друзі! З вами магазин Вело-Галерея. В цьому відео ми покажемо, як зібрати ось такий електроскутер. Їдемо, моделька Liberty. Ну що ж, для початку роботи ми беремо всі комплектуючі, які в нас є, розкладаємо хаотично, як нам зручно, і зараз будемо їх встановлювати безпосередньо на сам скутер. Наступним етапом ми беремо з комплектації нашу спинку. Тут в нас було вкручено три болти, ми їх викручуємо і фіксуємо спинку ось цими трьома болтами. Бачите, зафіксована вона гарно. Приступаємо до наступного кроку. Беремо ось тут відсік, де у нас знаходиться контролер, гарно складуємо всі дроти та встановлюємо наше сидіння заднього пасажиру. Встановлюється воно таким чином, бачите, воно має пази, ось такі круглі. Ми його встановлюємо і зсуваємо вперед. Ось таким чином. Ось, як бачимо, у нас зафіксоване сидіння. Наступним кроком ми беремо з комплектації ось такий болт і фіксуємо ним безпосередньо наше сидіння. Ось бачите, йде болт під викрутку, і він фіксує вже саме сидіння, щоб воно нормально трималося. Відкручуємо болт, який у нас вкручений тут в раму, і фіксуємо ним наш задній болотник. З цієї сторони робимо ідентично. Бачите, викручуємо і фіксуємо. Далі нам потрібно з рами викрутити нижніх два болти. Викручуємо їх, беремо з комплекту підніжки. Дві металеві підніжки у нас є в комплекті, і вкручуємо. Ідентичну ситуацію пророблюємо з іншої сторони. Далі ми беремо також з комплектації ось таку пластмасову накладку і фіксуємо її. Тут в нас є отвори для фіксації, ось бачите, попадаємо в нього і закручуємо. З іншої сторони пророблюємо те ж саме. Далі дістаємо наш бокс для акумуляторних батарей, роз'єднуємо і зараз будемо встановлювати сюди А К Б. Далі особиста рекомендація: візьміть поролон або щось наподобі. Ми беремо акумуляторну батарею, наложуємо поролон для того, щоб не було лишніх звуків при їзді. Ось таким чином з'єднуємо фішку і зараз будемо з'єднувати повністю акумулятор. Ось ми вже з'єднали корпус, попробували такими рухами, чи немає ніяких зайвих звуків. Беремо з комплекту ось такі болти та гаєчки. Пропихається болт, з іншої сторони встановлюється гайка. Вона має навіть своє таке посадочне місце, бачите? Ось таким чином зараз покажемо. Закидаємо туди гайку Ось. І фіксуємо болтом. І так в кожному отворі. Далі, коли ми вже зібрали наш бокс акумуляторний, встановлюємо, бачите, він має ось таке кріплення, встановлюється в паз, ось таким чином, і вставляємо вже штекер наш, який безпосередньо з'єднує акумулятор з самим скутером. Наступним етапом збірки ми відкручуємо скільки? Три болти і встановлюємо пластмаску нашу. Встановлюється на ті ж самі болти, має свої посадочні місця, закручується ось один, другий та третій. Фіксуємо і ідентичну роботу проробляємо з іншої сторони. Далі ми просто встановлюємо наше сидіння. Встановлюється ось таким чином. Потрібно гарно попасти в паз, щоб воно зайшло. Ось, зайшло. І далі ось цим болтом ми фіксуємо висоту, можна регулювати висоту, і також ним фіксується, е, тобто рівень наклону, тобто чи сидіння вліво, вправо, ви просто виставляєте рівно і зажимаєте цей болт. Наступним етапом ми беремо наше сидіння і нам потрібно прикрутити ось цих два болти, бачите, ми їх зажимаємо, воно в нас виставляє рівень наклону сидіння, тобто вперед, назад, ставимо як нам зручно та прожимаємо. Ось дивіться, далі ми встановлюємо вилку, беремо з комплекту підшипники, встановлюємо один тут, а один ось тут на вилку. І запихаємо всередину вилку. Ось, встановили ми вилку, далі беремо болт з комплекту і фіксуємо ним. Далі ми беремо газовий ключ та якісно протискаємо цей болт. Його нам потрібно протягнути добре для того, щоб потім не було ніяких у нас вібрацій, ніяких вільних ходів. Далі ми дістаємо з комплекту ось таку шайбу, встановлюємо її сюди на руль. Наступним етапом нам потрібно протягнути ось цю нашу пластмасу таким чином і взяти ось це металеву, металевий фіксатор. Одягаємо, бачите, він має таке посадочне місце, одягаємо. Шайбу ми положили під низ і зверху затягуємо контргайкою. Ось таким чином у нас має виглядати це все. Далі нам потрібно встановити наше кермо. Ми запихаємо механізм ідентичний з тим, що ми встановлювали сидіння. Він у нас буде відповідати за... Е, нам потрібно зажати ось цей болт.
Це в нас шестигранник, це буде відповідати за рівність руля, рівністю наклону. Він має бути рівно пропорційно до переднього колеса, щоб скутер їхав рівно. І також цим самим болтом, послаблюючи його, ми можемо підняти руль вище або нижче. Потім фіксуємо, як ось зараз на відео, і все. У нас буде гарно закріплений руль. Далі нам потрібно зафіксувати руль, ми його наклоняємо так, як нам зручно, і фіксуємо чотирма болтами. Тут в нас є два, також беремо з комплектації ось такі болти, закручуємо їх тут та тут і якісно прожимаємо. Прожимати бажано паралельно. Ось, прожали цей болт, потім цей і так далі. Далі ми встановлюємо нашу приборну панель. Для цього нам потрібно взяти два болти, закручуються вони ось сюди, стають в посадочні місця, приставляємо і фіксуємо ось так. Ми вже зафіксували нашу приборну панель, тримається міцно, бачите, проходить. І тут з цієї сторони видно, як вона фіксується. Далі нам потрібно з комплекту взяти ось такі самонарізи і зафіксувати нашу пластмасову частину. Як бачимо, фіксується вона в трьох місцях. Це в нас ось тут, з зворотньої сторони ідентично і знизу фіксується також. Як бачимо, наша пластмасова частина міцно зафіксована. Переходимо до наступного етапу. Далі ми встановлюємо поворотники, вони мають своє посадочне місце, встановлюються до характерного щелчка. Ось таким чином. Також в нас на пластику присутня ось така пластмаска. Її потрібно встановити, вона має свій паз, от ми її встановили. І зараз будемо зажимати фару. Далі ми беремо наш пластик з фарою, під'єднуємо його ось таким чином і вмикаємо запалення, провіряємо, чи світить у нас фара. В нашому випадку все гарно світить. Тепер її встановлюємо і потрібно її буде зафіксувати. Бажано, щоб вам хтось допоміг. Бачите, встановлюється ось таким чином. Потрібно притримати і з зворотньої сторони фіксується на чотири самонарізи. Два зверху та два знизу. Як бачимо, пластик ми вже зафіксували, тримається чітко, зазорчики, все гарно в нас. Тому далі будемо встановлювати колесо. Колесо встановлюється ось таким чином. Нам потрібно, щоб паз на вилці попав на паз на барабані. Бачите, воно тут стає, фіксується. Пропихаємо наш палець. З зворотньої сторони тут даємо втулочку, потім е, болтом зажимаємо. Потрібно зажати міцно, щоб більше до цього не повертатися. Далі беремо ключі чотирнадцять дванадцять та якісно прожимаємо наше колесо.
Наступним етапом ми встановлюємо тросик переднього колеса. Дивіться, нам потрібно пропихнути його, одягаємо пружинку, вставляємо бочечку в посадочне місце та закручуємо ось такою гайкою. Вона в нас буде регулювати силу тормозіння переднього колеса. Далі ми переходимо до встановлення переднього болотника. Нам потрібно відкрутити болт ось тут та по одному болту ось тут, з кожної сторони. В сумі у нас виходить три болти. Встановлюємо болотник ось таким чином. Далі нам потрібно відкрутити два болти з вилки, бачите, і запхати ось цей наш передній багажничок. Запихається він таким чином. Ось бачите, там всередині є дві трубки, потрібно попасти в них, і воно зсувається доверху. Після того, як ми встановили ось цю металеву пластину, ми фіксуємо її двома болтами, які викручували раніше. Далі нам потрібно взяти нашу корзину. З комплекту беремо ось таку пластину та два болти і фіксуємо її. Знизу нам потрібно також закріпити наш прожектор. Він також має отвори, ми пропихаємо таким чином, щоб фіксувався і прожектор, і корзина. Після того, як пропхнули, беремо пластину, також два болти і зафіксовуємо. Фіксуємо корзину, як бачите, у нас знизу прожектор, він також зафіксований поміж тим болтом. І все. Якісно прожимаємо, щоб корзина трималась добре. Беремо з комплекту наші катафоти, здираємо плівочку і вони фіксуються на такий трем скотч. Приклали до пера вилки і, як бачимо, в нас вже є світловідбиваючий елемент. Беремо з цієї сторони дві стяжки і фіксуємо наш дріт, який йде до прожектора. Це для того, щоб воно виглядало більш охайно і він не волочився, не попадав нам під колесо. Ось так виглядає. Далі ми приступаємо до під'єднання задніх тормозів. Бачите, в болтику є в нас отвір, потрібно просунути наш тросик через нього. Натягуємо тут плоскогубцями чи чим нам зручно і фіксуємо гайкою на десять. Далі нам потрібно відкрутити два болти по одному з кожної сторони. Вони вкручені в нас тут в раму. Відкрутили, ставимо ось таку пластмаску з комплекту і фіксуємо цим самим болтом, який ми раніше відкручували. З цієї сторони пророблюємо ідентично. Далі беремо з комплекту ось таку пластмаску для ніг, встановлюємо її. Вона в нас закручується на чотири болти, які ми викручували раніше.
Наступним кроком беремо ось цю пластмаску, ставимо її в пази та закручуємо двома болтами. Далі ми беремо ось таку металеву вставку, ставимо її на своє місце і фіксуємо чотирма самонарізами. Далі ми з комплекту беремо ось таку пластмаску, встановлюємо її в посадочне місце. Для зручності ми зняли акумулятор, витягнули акумулятор, пропихаємо болт та з цієї сторони даємо гайку і фіксуємо. З іншої сторони також беремо пластмаску, у нас тут є, бачите, посадочне місце, запихаємо, встановлюємо і фіксуємо так само болтом з гайкою. Ось такий готовий результат в нас получився. Скутер з дуже високим кліренсом, дивіться, як він їде прикольно. Тому кого цікавить, нагадуємо, магазин «Вело-Галерея», широкий асортимент велосипедів від підліткових до дорослих, електроскутера, електротрицикли та багато іншого. Кому потрібно, звертайтесь, ссылка буде в описі.